Поговоримо про залізницю через тундру, вічну мерзлоту і болота. Проєкт, розроблений ще за часів Йосипа Сталіна, тепер хоче реалізувати Владімір Путін. Вже розпорядився вивчити проєкт і відзвітувати. От тільки робочих рук не вистачає вже і на розпочаті будівництва. То що ж це за проєкт 70-річної давнини і як це зводити дороги в тундрі, розбиралася Анна Брикова.
Нам еще осваивать и осваивать и Сибирь, и Восточную Сибирь, и Дальний Восток.
Котре заявив Владімір Путін, і згодом стало відомо, дав доручення розглянути можливість будівництва залізниці у тундрі. Йдеться про Північно-Сибірську залізничну магістраль, так званий СевСіб. Останній документ передбачав сполучення від Нижньовартівська до Усть-Ілімську протяжністю у понад 2000 кілометрів. Аргумент – значне збільшення експорту у Китай. Хоча сам Китай демонстративно минулого року заходився будувати іншу залізницю, яка саме оминає Росію.
За такою логікою, це повинно якби продемонструвати Китаю от бажання Росії ще більше розширити взаємовідносини з ним, постачати все, що треба Китаю в будь-яких об'ємах. Це така спроба сигналу, в тому числі, мабуть, західному світу, ну це в уявленнях Путіна, що дивіться, ви з нами не хочете миритися і якось про щось домовлятися, ну, значить, ми тоді ще більше будемо дрейфувати в бік Китаю.
Так і дістали проєкт Північно-Сибірської залізничної магістралі, яку хотів збудувати ще Йосип Сталін, та не встиг. Той теж хотів опанувати багатий ресурсами суворий Сибір. До прикладу, будівництво, ймовірно, найскладнішої лиховісної Сталінки або 500 веселої, як її називали в народі, сполучення від Салехарду до Ігарки тривало з 1947 по 1953 роки і зупинилась незавершена вже за 20 днів після смерті червоного вождя через складність клімату і затратність.
Було залучена велика кількість гулагівських в'язнів, були величезні жертви, і врешті вона практично була побудована дуже низькі температури, тобто метал не витримував, і вже побудовані ділянки були в занепаді. І друга проблема, що потім, коли було потепління, ці ділянки втопали в болотах.
І таких проєктів шляхів було безліч. Частину реалізувати таки вдалося, але великими витратами і чималими втратами людського ресурсу. До прикладу, ту ж Байкало-Амурську магістраль у 30-х стаханівськими темпами у нелюдських умовах змушені були починати зводити ті ж в'язні ГУЛАГу, щоб у 70-х.
Строить БАМ взялась вся страна.
Та й Північно-Сибірську магістраль з архіву піднімають не вперше, каже історик. Після Сталіна про неї згадали ще у 80-х, далі в 90-х і зрештою.
Путін бреше, що це новий проект, тому що вже за його каденції у 2003 році Цей проект було відроджено, і він розроблявся, і вони в 25-му році вже мали його завершити. І тільки до 30-го року вже, як так би мовити, дошліфувати.
Але займались іншими дорогами, тим же багатостраждальним БАМом, який Росія то модернізує, то навіть розширює, і для якого вже за повідомленнями профільних відомств рук бракувало і бракує. Хоча й проєкт мають реалізувати до 2030-го. Настільки, що на його будівництво вже відправили військових залізничників і
Активно подключились студенческие строительные отряды.
не тільки з 2021 року росіяни почали відновлювати і практику примусових робіт, залучаючи ув'язнених. До прикладу, ту ж другу лінію БАМу вже будуватимуть ув'язнені Хабарівського краю. Ідею такого залучення засуджених підтримує безпосередньо уряд.
Чем сидеть в лагере, значит, сегодня работать на стройке. Во-первых, у нас трудовые ресурсы появляются.
Підтримує і Путін. Ще у 2022-му той схвалив створити аж 100 тисяч робочих місць для примусової роботи в'язнів. Згодом навіть підняв вікові обмеження аж до 60 років для жінок і 65 для чоловіків. Таким чином реанімуючи не тільки сталінські проєкти, але, ймовірно, і методи.
Ці методи так званої трудової мобілізації, вони характерні, ну, по-перше, для будь-якого авторитарного суспільства. По-друге, вони абсолютно логічно вкладаються в, ну, той ланцюжок, який вибудовується на сьогоднішній день на Росії.
За словами експерта, кремлівська влада вже давно копіює і методи, і механізми СРСР, хоча й з меншим масштабом, адже ідеологічного підґрунтя все ж бракує. А ув'язнені – це вже свого роду реінкарнація особистої фішки руского міра. Якщо не фронт, то вседержавне будівництво. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.